У тебя есть палочка, выручалочка.
Наташа Корольова, справжнє ім'я якої Наталія Поривай, народилася тридцять першого травня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в Україні, в Києві. Її батьки Людмила та Володимир Поривай були пов'язані з музикою. Мати працювала диригентом хору, а батько був хормейстром. У Наташі Корольової є ще старша сестра Ірина, відома як співачка Руся.
Там, де річка, наче стрічка, в'ється через балку.
Корольова з дитинства виявляла інтерес до музики, що і привело її до Київського естрадно-циркового училища. Однак, бажаючи більшої слави, більшої популярності, вона вирішила переїхати до Москви, де і розпочала свою професійну кар'єру. У дев'яностих роках Корольова здобула популярність завдяки хітам, таким як «Маленька країна» та «Дельфін і русалка». Друзі, усім привіт! Дякуємо, що залишаєтеся з нами на каналі Voice of Freedom. Ми продовжуємо робити цикл сюжетів «Зірки, які обрали рубль». На превеликий жаль, контент подібних зірок і досі активно потрапляє в межі українського інтернету, тому важливо знати і розповідати, хто є хто. Давайте підтримувати український контент і залишатися єдиними.